Друзі, вітаю! Дональд Трамп заговорив про Третю світову війну, якщо Україна не вийде з Курщини. Отак от. Але є один маленький нюанс. Цю новину розносить газета британська, але належить російському олігарху. Що не так з заявою Дональда Трампа, для чого вони її розганяють і загалом, для чого він зробив таку заяву? Давайте пройдемось, тим більше є свіжі новини, прильоти в Кіровській області. До Кірова долетіли, а може й не долетіли, але там щось сталося. І пішло велике загорання на нафтобазі, плюс в Рязанській області горить ГРЕС. Це теж прекрасна новина. Давайте все це проаналізуємо. Повертається китайський мирний план на стіл, а Арабські Емірати блокують російські рахунки, що може повпливати, ну не просто рахунки, а транзакції по банкам. Це може повпливати на цепочку поставок в Росію товарів, які ми так давно намагалися заховати і потопити санкціями. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 тисяч. Чим більше вас, тим більше нас будуть бачити українці. Друге, тим кращі, більші, потужніші збори ми будемо робити. Друге, ми збираємо 2 мільйони на 3 дрони, щоб знищити один російський НПЗ. І у нас вже є більше, ніж 1 700 000, і треба добити до фіналочки. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal, зробіть свій донат. Кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп натякнув, що операція України в Курській області загрожує початком Третьої світової. Він виступав в Детройті перед Асоціацією Національної гвардії Сполучених Штатів. Ну а Трамп впевнений, що він єдиний, хто може дати обіцянку закінчити війну між Росією та Україною, а також запобігти Третій світовій війні. Коментуючи це, він згадав, що прорив у Росії, ну, зрозуміло, що мається на увазі українська присутність на території Курської області, що це дуже велика катастрофа. Подивіться, що відбувається. Вони наступають в Росії, ви отримаєте Третю світову війну. Він сказав, що може закінчити війну в Україні після виграшу в виборах. Ще до того, як я прибуду до Овального кабінету, невдовзі після перемоги на президентських виборах, я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною і зроблю це дуже-дуже швидко, каже Трамп. Правда, довіри до цього трошки менше, ніж до решти <laughs> його заяв. І, скажімо так, теж велике запитання, чи не повпливає це насправді на справедливість завершення цієї війни.
Якщо відео, в якому говорить Трамп, воно, скажімо так, розсилалося самою прес-службою Трампа, то далі вже по Європі і в цілому по світу його почала розганяти британська газета, яка належить російському олігарху Лебедєву. От, і Лебедєв це все розносить. Для чого ця історія робиться? Ну, щоб світ сказав: стоп, друзі, дивіться, тут реально може бути третя світова. Давайте хай українці виходять, бо це, типу, їхня війна з росіянами, відповідно, це їхні проблеми. Для чого нам це все? От для чого? Ну і, власне, страх в масах, які ще не визначилися або не зайняли свою сторону в цій війні, або не хочуть вникати, вони скажуть: та ні, краще хай там Україна заспокоїться, вийде з території Росії, дійсно, третя світова, воно нам треба, ми будемо туди залучені. Тобто це меседж для залякування великих мас населення, які не хочуть дуже сильно і глибоко вникати в суть української присутності. І Байден, і Кір Стармер, і всі європейські лідери заявили, що це операція по захисту, це оборонна війна, і ми там присутні для того, щоб зачистити цю зону, щоб не летіло по українських містах, а в кращому випадку взяти і поміняти ГЕСку їхню Курську на нашу Запорізьку, АЕСку, вибачте, не ГЕСку. ГЕСка тут інша. ГЕСка гідроелектростанція на річці в Рязанській області, причому це достатньо не близько. А горить сьогодні, так само горить і в Кіровській області. От, насправді, якщо дивитися від Харкова, це майже 2000 кілометрів. От, не знаю, чесно вам скажу, не знаю, чи це ми стріляли туди і воно долетіло, чи, можливо, ця історія все ж таки певна диверсійна група туди проникла і навела там порядок. Але губернатор каже, що горить, палає, все як завжди красиво, про це передає The Moscow Times. От, телеграм-канал Шот теж це все публікує. От, кажуть, що дрони атакували із приграничної Сумської області. Ну, значить, можливо, так. Можливо, не знаю. Говорю, тут в даному випадку точно, точно не маю інформації. От, ну, але якщо він пролетів там 1700-1800 кілометрів, його ніхто не збив, ну це прекрасно. І так треба діяти далі. І це дійсно те, що переламає Росію в війні і змусить їх якраз таки складати лапті. Ну, пишуть, що жертв них нет, возгораний нет, ситуація під контролем. От, і паралельно в пабліках несуться фотографії, як воно все горить, димить та палає. Це класно. А ще, до речі, Британія теж заявила, що якщо Росію не зупинити, то Путін дойде аж до Британії. Британські політики намагають трошки струсити британський електорат, щоб вони прокинулися і не забували і знали, власне, що Путін не зупиниться. Вони порівнюють це з аналогічною війною проти Гітлера. Якщо вчасно не зупинили, він пройшов всю Європу і дійшов до Лондона.
Ну і, власне, тому вони кажуть, що Україні треба допомагати. Потрібна стаття, більш орієнтована, за Телеграф її написав, більш орієнтована на внутрішній ринок, але ми розуміємо, що і для України вона теж корисна з геополітичної точки зору, вона буде розходитись в тому числі по інших країнах, і вони будуть розуміти, що і вони теж будуть під прицілом. Скажімо так, для балансу Трамп каже, що навпаки ви будете втягнуті, а Телеграф каже, ні, типу, треба зупинити його там, знищити, ну, от, і перемогти. Бо теж вийшла ще американська преса, яка каже, що та стратегія, яка є зараз, якщо не давати Україні достатньо, Україна може програти. Тому треба давати далекобійну зброю, щоб знищувати якраз таки на території Російської Федерації ракети. Один з каналів поставок у РФ китайських гаджетів і техніки потрапив під удар американських санкцій, передає нам арабська преса. Банки Об'єднаних Арабських Еміратів почали масово блокувати російські компаніями платежі за електронні компоненти і споживчу електроніку. Повідомляється, що проблема виникла в серпні. Банк Дубая почали відмовляти в транзакціях, за допомогою яких оплачували левову частку китайської техніки на російському ринку. 20% всіх ноутбуків, це кожен п'ятий, і близько 30% за іншими товарами. Тепер банки країн блокують платежі країни, якщо електроніка з інших країн не надходить в ОАЕ. Ініціатива походить від китайської сторони, а причина в загрозі вторинних санкцій Сполучених Штатів, з якою вже зіткнулись китайські банки. Повідомляється, що ОАЕ стали, Об'єднані Арабські Емірати стали чи не головним хабом з обходу західних технологічних санкцій. Для російських споживачів те, що відбувається, може обернутися зникненням товарів з продажу. Ще аналогічну історію треба прокрутити з Кавказом. Ну, от через те, що Кавказ теж допомагає сьогодні Росії обходити санкції. І це насправді дуже негативна історія. От, чим швидше ми зав'яжемо Росію по руках і ногах, швидше закінчиться ракета, швидше закінчиться частина дронів. Так, там Іран свої має цепочки, по-своєму працює, але ми зможемо це швидше зробити. От, ну і дуже важливо розуміти, що санкції, які 2,5 роки так і не могли запрацювати, врешті-решт повинні бути. Поки що найкращі санкції – це такі, які прилетіли в Кіров, от, і в Рязань, де все горить і летіти може по 1700 кілометрів. Це наше виробництво, класне, потужне, красиве, на що ми не повинні звертати увагу. Можемо стріляти, не можемо. Ну, у нас така можливість, Захід тут не повинен ставити галочку, так чи ні. От, тому дуже важливо Для нас зараз, щоб санкції в Еміратах дійсно спрацювали, Китай піддався на цей тиск. Це добре, треба зараз його просто розширити та масштабувати, щоб Росія була технологічно скутою, тоді ракет не буде. Ну і, власне, Китай повернувся зі своїм мирним планом, знову агітує інші країни, Індонезія, Південна Африканська Республіка і Бразилія в кооперації з ними намагаються це вести. От вони, правда, трошки ведуть себе незрозуміло, вони не звертають увагу, що у нас відбувається і що загалом на полі бою. В них своя програма, вони по ній рухаються. Ну, скажімо так, подивимося, що з того вийде. Зеленський дуже скоро полетить до Китаю, там домовляються про зустріч на найвищому рівні. Ну, от Зеленський паралельно запропонував провести наступний форум миру в Індії. Якщо в Індії, тоді Китаю там точно не буде, і китайський мирний план знову впаде зі столу. Ну, але вони намагаються вибудувати певну систему. Незрозуміло тільки, чи враховують вони в цьому новому мирному плані нові територіальні реалії, які так любили повторювати в Росії, чи будуть закликати Україну вийти з російської території, щоб мирно домовитись про окупацію на наших територіях. Ну от подивимося, чи змінили вони думку чи ні, поки що додаткових деталей в пресі немає. Напишіть в коментарях, чи вдасться розширити і масштабувати цей невеликий успіх, але успіх, треба визнати, чи не вперше санкції дали певний результат. До цього їх просто впроваджували, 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 результату не було. Зараз відчуваємо, що трошки нащупали, да, і поштовх іде з Китаю. Китай зрозумів, що може бути санкціонований за російські гріхи на українській території. І почав трошки обмежитися. Зрозуміло, що надприбутки не найголовніше. Можна втратити в рази більші прибутки на європейських та американських ринках. Напишіть це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших хлопців із ГУРу, які знищать один з НПЗ. Бачите, зараз несеться дійсно російські НПЗ, палають. Треба це продовжувати, це гарна статистика, принцип доміно повинен рухатись далі. Але щоб це все відбувалося, щоб читати гарні новини, щоб писати для вас відео про гарні новини, треба ці гарні новини створювати. Щоб їх створювати, треба купити 3 дрони. Купимо 3 і побачимо гарну новину в YouTube. Тому підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!